А тепер трішки гумору. Гумореска Павла Глазового «Гіркий досвід». В зоопарку у вольєрі їла мавпа вишні і при тому виробляла штучки нікудишні. Брала вишню, роздирала, кісточку виймала, підкладала під сідницю і довго там тримала. Симпатична молодичка запитала в діда: а чому це так кумедно мавпочка обіда? Дід скривився. Мавпа, каже, тут не винувата. Вчора кинула їй персик девочка патлата. Мавпа з кісточкою разом персик проковтнула, а тепер стражда запором, бо немає стула. Так тепер разок обпікшись, людям більш не вірить. Навіть вишню не ковта, доки не примірить.